Україна із бюджетом на дві тисячі сімнадцятий рік. Вночі, поки всі спали, його розглядали народні депутати і ухвалили вже під ранок. За головний кошторис країни проголосували двісті сімдесят чотири обранці. Прихильники документу називають його бюджетом розвитку, а противники – незбалансованим та корупційним. Ніч у Раді провів Олександр Шилко.
Бюджет України народні депутати розглядали уночі. За словами авторів законопроекту, цей закон потрібно було прийняти обов'язково до Нового року. В них залишилось лише три засідання, тож народні обранці дуже поспішають. Представники бюджетного комітету радяться в кабінетах, решта депутатів на перервах ходять гуляти.
Гуляли по парку.
Там такий хороший павильон для детей. Я своих отведу завтра.
Я в готелі «Київ» каву пив.
Зрештою, в зал заносять бюджет, і в цей час уже відомо, хто його підтримує, а хто ні.
Руйнує економіку і фінансову сферу держави. Хто за цей бюджет проголосує?
В неї є два види бюджету. Добрий бюджет, коли вона прем'єр, і поганий бюджет, коли вона не прем'єр. Я впевнений, що світанок Україна зустріне з новим бюджетом на дві тисячі сімнадцятий рік. І навіть Юлія Володимирівна не зможе цього зупинити.
За бюджет агітують фракції Бе Пе Пе і Народний фронт. Депутати навіть натякають, в парламенті в цей час присутні президент Порошенко і екс-прем'єр Яценюк, які теж вирішили не спати заради позитивного голосування.
Країна, громадяни, які соціально не захищені, будуть в повному обсязі забезпечені субсидіями. Майже п'ятдесят мільярдів гривень отримують люди напряму. Голосуємо за бюджет, беремо відповідальність за майбутнє країни.
Це буде бюджет росту. В бюджеті закладено збільшення е, зарплатні педагогічним працівникам на п'ятдесят відсотків.
Хвалить бюджет і прем'єр-міністр. Мінімальна зарплата зросте до трьох тисяч двохсот гривень, а в регіони віддадуть більше грошей.
Ви побачите сотні мільйонів, якщо не мільярди, які у вас будуть для того, щоб ви будували школи, садочки, дороги.
Як і минулого року, не жалкували кошти на оборону. Згадали й про рятувальників. Їх зарплата різко зростає. Це буде мінімум п'ять тисяч гривень. Проти бюджету голосують «Батьківщина», «Опоблок», велика частина «Самопомочі» і деякі мажоритарники. Решта дають голоси «за».
Це бюджет не тільки розвитку, це бюджет оборони України, це бюджет оборони всього вільного світу.
Як і обіцяли, бюджет ухвалили до світанку. Вже о п'ятій ранку депутати розходяться відсипатись. Для цього навіть скасували сьогоднішній сесійний день. Олександр Шилко, Сергій Кисельов, Т С Н один плюс один.